Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила! Слава Україні! На півдні деякі окупанти здаються в полон. Гуменюк. За її словами, підрозділи переїжджають з одного напрямку на інший, імітуючи підтягування сил. Проте вони вже закінчуються. Про це розповіла Наталія Гуменюк в ефірі загального телемарафону. Вона пояснила, що на півдні окупантам теж дуже складно. На півдні деякі окупанти здаються в полон. Гуменюк. За її словами, підрозділи переїжджають з одного напрямку на інший, імітуючи підтягування сил. Проте вони вже закінчуються. На півдні України російські війська добровільно піднімають білий прапор і здаються в полон. Вона пояснила, що на півдні окупантам теж дуже складно. Загарбники імітують підтягування резервів шляхом маневрування. Пряма мова. Вони розуміють, що нові сили підтягувати нізвідки. Хоча командування російських окупаційних військ намагається зімітувати підтягування резервів шляхом маневрування, підрозділи переїжджають з одного напрямку на інший, імітуючи підтягування сил, але їхнє спілкування розкриває, зазначає керівник прес-центру Сил оборони на півдні. Гуменюк додала, що така ситуація спонукає росіян складати зброю і здаватися в полон. Пряма мова. Є випадки, коли вони добровольно піднімають білий прапор, а також випадки, коли наші військові під час роботи зустрічають російських окупантів, які готові поповнити обмінний фонд, підсумувала вона. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила! Слава Україні!